Сюзанна замішує тісто, хоче, аби печиво вийшло пухким.
Масло, цукор перетираємо, додаємо яйце, додаємо борошно, вівсяні пластівці, ванільку. І потім наші чарівні ельфи <laughs> роблять печиво, яке ми будемо випікати в духовці. Дівчата, тісто готове.
З волонтерами люди з інвалідністю разом готують запашну випічку для воїнів З С У, аби подарувати їм різдвяний настрій. Гармонівець Богдан старанно виготовляє з тіста кульки.
Ну, щоб військовим було більше сил обороняти Україну, більше енергії.
Анастасія раніше готувала тільки для себе, а відтепер для великої родини захисників.
Думаю, що їм буде дуже смачно, що вони будуть раді, що ми передали їм такі смаколики і, надіюсь, їм сподобається.
Поки печиво рум'яніє у духовці, організаторка акції «Коробочки любові» показує, чим наповнюватимуть бокси для військових.
Ми підготували такі цікаві листівочки, але ми подумали, що листівочки вони не, ну, не, тради... не просто в формі листівки, вони такі у вигляді кружечки, і в ній є і чай, і цукор, і це і з побажаннями добра. І також ми туди ще докладаємо, в нас є такі, якби як брілочечки, ну, там написано «дякую».
десять кілограмів вівсяного та імбирного печива, зроблених власноруч та з любов'ю, вже сформовано у тридцять коробок і чекають на відправку захисникам.